Десятки японців прийшли до будівлі уряду Токіо, щоб пожертвувати старі мобільні телефони. З них видалять дорогоцінні метали, які підуть на виготовлення медалей для Олімпійських та Паралімпійських ігор. Така ініціатива дасть змогу японським громадянам непрямо взяти участь у проведенні Олімпіади дві тисячі двадцятого року у Токіо. До того ж, усі нагороди буде виготовлено екологічним способом. Три старих телефони принесла на пункт прийому і мер міста.
もったいないの観点から、そしてまたオ リンピック・パラリンピックへの参加 の 意識をね、えー、高めて いくためにも、そり ゃそうでしょ、皆さんの携帯電話が、あ、あ のメ ダリストの メダルになってるんだと思ったら、どん
Ми запустили цей проект, щоб сприяти екологічній стійкості і дати змогу безпосередньо взяти участь у підготовці до ігор у Токіо. Чудово, що ваші мобільні телефони підуть на виготовлення олімпійських та паралімпійських медалей. Пропозицію Олімпійського оргкомітету японці сприйняли з ентузіазмом. Старі телефони несуть і літні, і молодь.
あのメダルにあの古い 使 ってない携帯 が メ ダルに なるんだったら、あのい いチャンスかなと思いまして。
Я приїхала сюди, бо мені приємно, що мої старі мобільні телефони стануть частиною медалей Олімпійських ігор.
本当に自分のなんか 家から出したも のが メダルになるんだ なと思ったら、やっぱなんか東京 に住んでてよか った と思いますし、あと 僕はもう 初めて のオリンピックですので、やっぱ。
Мене привела думка про те, що якісь речі з мого дому стануть частиною медалей. Як житель Токіо, я радий, що в нас відбудуться Олімпійські ігри. Я побачу їх вперше в житті. Щоб виготовити медалі, необхідно зібрати вісім тонн металу. Його дістануть із телефонів і дрібної оргтехніки. Потім за допомогою хімічного процесу відокремлять золото, срібло і інші необхідні метали. Після цього виготовлять п'ять тисяч золотих, срібних і бронзових медалей. Оргкомітет Олімпіади оголосив про запуск кампанії на початку лютого. У квітні в усьому місті з'являться пункти прийому. Вони закриються, коли буде зібрано достатній обсяг металу. Ще одна мета проекту – скоротити витрати на підготовку до Олімпійських ігор.